Артем, ти зареєстрований в якихось соціальних мережах?
Ну, звісно, в Фейсбуці. Це. А ти?
Ну, я теж в деяких зареєстрований.
Да, у деяких Фейсбук,
Ну, та є Фейсбук, та.
Однокласники, ВКонтакті,
Та, однокласники. Є ВКонтакті.
Мой мір,
Ну, може, вже досить, та, мой мір теж досить вже.
Твіттер.
О, а це що таке?
Ну, є такий.
О, цікаво, ні, я про це нічого не знаю.
То, може, зареєструйся також і туди.
А, ну, саме сьогодні ми поговоримо з нашими глядачами про соціальні мережі. Щиро вітаємо вас, дорогі глядачі, на програмі «Є проблема». І з вами знову ведучий Олег Алєксєєв.
Та Артем Щербанюк. В нашій програмі ми намагаємося розглянути різноманітні проблеми, які виникають перед нами особисто, перед нашим суспільством, і розглянути їх через духовну призму, незалежно від наших політичних, національних чи релігійних уподобань.
Ну а тепер послухайте дуже цікаву інформацію про соціальні мережі. Згідно з дослідженнями вчених з університету Чикаго, залежність від соціальних мереж може бути набагато сильніша, ніж пристрасть до вживання алкоголю або тютюнопаління. Велика частина з двохсот п'ятдесяти опитаних повідомила, що їм надзвичайно складно протистояти бажанням перевірити свою сторінку в Twitter, Facebook або іншому соціальному ресурсі. Також вони повідомляють, що серед речей, перед якими найважче встояти, на першому місці виявилися саме соціальні мережі. Інші шкідливі пристрасті, серед яких виявилося вживання спиртних напоїв, куріння і гастрономічні спокуси, зайняли позиції в кінці списку.
Ми бачимо, як інтернет, соціальні мережі мають все більший вплив на молодь і на людей старшого віку. Що люди шукають в соціальних мережах, що вони там знаходять чи, можливо, не знаходять. Давайте про це сьогодні поговоримо.
Для того, щоб знайти відповіді на ці запитання, у нас сьогодні цікавий гість. Це адміністратор інтернет-радіо «Точка», редактор молодіжної газети «Флешка», ведучий молодіжного ток-шоу «Поспілкуємося», молодіжний пастор і просто активний користувач соціальних мереж.
Отже, запрошуємо Сергія Степанюка.
Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаємо, Сергій.
Сергій, ми раді вас бачити в нашій передачі. Ви, ну, скажімо так, в нашій же сфері працюєте вже досить довго, самі є ведучим програми, і ви дуже часто запитуєте, задаєте запитання, так?
Та, мені цікаво, ви взагалі були на програмі не ведучим, а гостем?
Е, був зараз, до речі, ще про, ну, якийсь час вів програму «Ранок надії», хоча до цього я був просто там гостем часто.
От
Ага, зрозуміло.
Тому маю досвід.
сьогодні ви у нас гість, і ви будете відповідати на запитання, але вже якраз як фахівець.
Дуже приємно.
Ну, перше запитання давайте задамо по цій же новині. Як ви її прокоментуєте?
А, ну, в принципі, я думаю, що це правдива інформація. Наскільки я знаю, вісімдесят дев'ять відсотків користувачів інтернету взагалі зареєстровані хоча б в одній соціальній мережі. Тому всього, бачите, одинадцять відсотків люди, які не реєструються там. А так, переважна більшість. Просто там постійно сидять і перевіряють, пишуть щось і так далі, спілкуються.
Сергій, а ви до яких цих двох категорій людей відноситесь? До тих одинадцяти чи до тих вісімдесяти дев'яти?
А, ну, вісімдесят дев'ять відсотків це ті, які хоча б зареєстровані. Ось, я відношусь саме до них, тому що в, не в багатьох, але в, в я не знаю, п'ять-шість, напевно, соціальних мереж, де є мій аккаунт і де я веду якусь діяльність.
Ну, ти бачиш, що ти мені говорив, так що Сергій
Да, є, та. Сергій більш досвідчений користувач, ніж ти.
та більш досвідчений, та.
Ну, у мене таке запитання, а для чого ви там зареєстровані в стількох багатьох?
Ви знаєте, дуже багато е, молодь зараз дійсно там реєструється для того, щоб просто просиджувати там годинами, просто спілкуватися. Е, я туди пішов, тому що в першу чергу я молодіжний пастор, я працюю з молоддю, і я йду туди, де є молодь. І тому я з ними там спілкуюся, я з ними е, там е, вирішую якісь проблеми. Тобто, ну, це практично, е, ну, в якійсь мірі віртуальне життя. Вони там сидять, я маю їм донести туди, ну, ті принципи добра, які я несу взагалі в житті і розповідаю молоді. В першу чергу моя мета така.
Ну, а, а чи не є це трошки якимось таким втручанням е, в особисте життя молодих людей?
То...
Тому що, дивіться, сьогодні їх виховують у навчальних закладах, їх виховують батьки. Скажімо, можливо, оці соціальні мережі – це така собі одне таке місце, де вони можуть відпочити, така собі схованка.
Угу. Угу.
І, ну, і коли ще й туди починають, скажімо так, втручатися і починають ще там тебе шукати щось там.
Ви знаєте, що цікаво, що, ну, в принципі, не шукаю молоді, вони мене знаходять. Цікаво те, що молодь, чим, чим, яка специфіка взагалі соціальних мереж? Там ти можеш дотягнутися до того, до кого в житті ти не дотягнешся ніколи. Ти ніколи з ним не поспілкуєшся, або побоїшся підійти, запитати щось, або взагалі поспілкуватися, або взагалі не маєш можливості, тому що цієї людини поруч немає. І тому я не, не приховую того, що я пастор, що я людина віруюча, і практично, ну, у всякому разі, наприклад, ВКонтакті до мене кожен день, як мінімум двоє-троє молоді додаються в друзі, вони запитують мене, вони щось, ну, я ж кажу, ми з ними спілкуємося і так далі.
Я не втручаюся. Вони йдуть до мене в гості.
Угу. А от у мене таке запитання.
Скажімо так.
Зазвичай соціальні мережі, мережі сьогодні в різних інформаційних джерелах, так скажемо, б'ють на спалах, що соціальні мережі забирають час і заміняють особисте спілкування. Що особистісне спілкування лице до лиця – це оце спілкування, а соціальні мережі безособистісне – це не спілкування.
Угу.
Чи як ви скажете на таку думку? Що?
В якійсь мірі так. Але коли ви, ну, от, наприклад, Олег, коли ви далеко від своєї дружини, і ви пишете їй смс, наприклад, так, вона відповідає, ось це спілкування чи ні?
Ну, в якійсь мірі так.
Ну, в якійсь мірі так, те ж саме там.
Угу.
Звичайно, воно ніколи не замінить реального спілкування, ну, вживу. Але люди можуть спілкуватися і більш відкрито. Більш відкрито вони відкривають, вони довіряють.
Угу.
Цікаво те, що, от, наприклад, коли ви, я думаю, щось купляли в інтернет-магазинах, і три речі, які, от, наприклад, якісь, якусь річ, техніку купляєте. Три речі, на які ви обов'язково звертаєте увагу. Це фото, це характеристики і обов'язково що ще?
Фото, так. Характеристики. Вартість.
Ну, вартість. <laughs> Звичайно. Але ви ніколи не купите, якщо ви не прочитаєте відгуки.
Відгуки, так, так.
А, він, та, згідний, згідний.
Відгуки. Я, ну, в всякому разі, я, я завжди передивляюся декілька сайтів відгуків на цей товар. Чому? Невже вам мало характеристик?
Ні.
Чомусь люди, люди довіряють реальним людям.
Особиста думка важлива. Угу.
Не просто, хоча за характеристиками також стоїть реальна людина, яка їх написала, але все ж таки людям важливо от така якби незалежна думка, і люди довіряють цьому. В соціальних мережах люди довіряють один одному, люди довіряють коментарям, люди довіряють, коли вони спілкуються. Вони там більш відкриті, вони не бояться там спілкуватися.
Ну, тоді виникає, виникає якийсь конфлікт. От ця інформація, яку ми прочитали, вона, як на мене, вона е, негативного характеру.
Угу. Угу.
Е, ми зараз, у нас точиться розмова, таким шляхом вона йде, що ми якби обговорюємо плюси соціальних мереж. Е, а тут говорять про те, що вони все-таки негативно впливають на людину. Ну, то як тоді бути? Можливо, ми як користувачі соціальних мереж захищаємо, та чи
Захищаєте. Упереджені.
Е,
помиляються, скажімо, ці дослідники?
ви воду любите пити?
Та, звичайно.
Е,
Вона тому у нас тут і постійно є.
Коли хочеться пити, ми п'ємо, а і знаємо, що треба її пити, навіть коли не хочеться.
е, а якщо вам скажуть пийте, пийте, літр випили, два літри випити, ще пийте, це піде вам на користь?
Ну, в
Навряд чи.
Навряд чи.
день до двох.
До двох, <laughs> щоб не було ніяких проблем.
Так. Так.
Зараз буде не дуже.
Щось подібне з соціальними мережами. До всього потрібно розум. І потрібно розумно підходити до цього. Якщо ти там просиджуєш цілий день, днями, звичайно, це буде шкідливо. Тому що дійсно заміняється ось це реальне спілкування. І друзі, тільки ти копіюєш там друзів, в тебе скільки друзів? Там п'ятсот, в тебе шістсот, ох, треба ще добрати.
Це, це, це не те. Ось. Тому потрібно мудро до цього підходити. І цьому потрібно вчити молодь. Тому що особливо підлітки, вони йдуть в соціальні мережі і все. І вони там просто пропадають. Я там для того, щоб, можливо, і в цьому також допомогти молоді е, правильно ставитись навіть до соціальних мереж, ну і до інших речей в житті.
Ну от якраз цей момент. Взагалі соціальні мережі створені якраз для спілкування. Так? Так.
Так, звичайно.
Особливо це зручно, якщо це дистанційовані спілкування. Тобто є купа друзів, які живуть в інших містах і в інших країнах, за океаном.
Угу.
І дуже зручно в соціальній мережі це все об'єднує. І вони для спілкування. І з іншої сторони, от кажуть, що воно негативно впливає. Так? Молодь, яка знаходиться в соціальних мережах, що вона там шукає і що вона там знаходить? Що вона не знаходить в особистому спілкуванні?
Е, ну, по-перше, як я вже казав, це рівень довіри.
Угу.
Е, наприклад, хочу сказати, що е, от різні компанії, які заробляють гроші, і вони використовують соціальні мережі. Е, вони говорять і наголошують, я не один семінар чув е, з цього приводу, і не, не, не одна людина говорила, що в соціальних мережах заробляти гроші неможливо. Там можна тільки придбати друзів. Для цього компанії йдуть туди, і вони знаходять там друзів, і там якби ненав'язливо пропонують е, свій товар.
Угу.
Ось. Дивіться, е, п'ятдесят чотири відсотки людей, які зареєстровані в соціальних мережах, вони там саме шукають спілкування.
А вони не можуть його знайти отак от особисто?
Просто спілкування. Е, хтось може, хтось не може.
А, тобто вони там розкутіші?
Так.
То де ж вони справжні?
Складно сказати. Напевно, справжні вони з'являються тільки тоді, коли ти вже, навіть якщо і переписуєшся в соціальних мережах, коли ти поспілкуєшся з ними не, не ось так, привіт-привіт, як тебе там справи, а поспілкуєшся з ними довше. І вони відкривають, вони таке розповідають, ну просто вони, напевно, мені як пастор довіряють. І такі реальні проблеми пишуть, які вони вслух, вони не можуть сказати цього. І, по-перше, я якби часто незнайома людина, от ми їздимо часто в поїзді, да? І ми там розповідаємо всі проблеми, тому що ми знаємо, що ми цю людину, з якою ми зараз їдемо, ми її більше не побачимо.
Є такий психологічний ефект.
І ми можемо собі поплакатись, розказати все. В якійсь мірі цей ефект спрацьовує в соціальних мережах, і коли молодь спілкується, я там для того, щоб їм допомогти, щоб їм підказати. І спілкування – це дуже важливо. Без спілкування не вирішується жодна проблема.
Ну, але ви говорите про великий рівень довіри у соціальних мережах, як про позитив.
Так.
А я, наприклад, на нього можу подивитися як і на негативне явище.
Угу.
Тому що я довіряю тій людині, і міра моєї довіри заслуговує та людина, яку я добре знаю. Як це було до соціальних мереж, скажімо.
Угу.
Ця людина мій друг, мій товариш, вона мені допомагала, я їй. Ця дружба будувалася, можливо, роками.
Угу.
І ти знаєш, наскільки цій людині довіряти. А сьогодні ця довіра може зростати тільки за рахунок того, що хтось за, за іншою клавіатурою, за іншим десь монітором, далеко чи недалеко від тебе, просто написав те, що тобі, в принципі, якось, як кажуть, лягло на серце. І вже ти починаєш відкриватися.
Угу.
Чи немає небезпеки в цьому? У мене є знайомі люди, от нещодавно я був на весіллі, скажімо, де одружувалася молода пара, які познайомилися, дружили і спілкувалися виключно через соціальні мережі в інтернеті.
В інтернеті.
І буквально, от, ну, я не можу сказати дуже багато, але, як на мене, це негативне явище.
Угу.
Я не відношусь до цього позитивно. Мені здається, треба декілька років, щоб соціологи могли показати от ці шлюби, які так створилися.
Згоден. З вами згоден, і я вважаю це також, я вже, я повторюся, спілкування в соціальних мережах ніколи не замінить реального спілкування. І якщо шлюби, так, вони можуть там познайомитися, вони там можуть поспілкуватися, але я вважаю, що їм по-любому потрібно реально зустрітися і реально прозустрічатися, реально, ну, спілкуючись обличчям до обличчя, як мінімум, я не знаю, ну, півроку, рік, в будь-якому випадку. Тому спілкування реальне – це важливо, і воно більш важливіше, ніж це. Але на рахунок рівня довіри, наприклад, коли я спілкуюся з людиною, я говорю, що ось так, ми, ми з тобою поспілкувались, тому що я, наприклад, в Києві е, проживаю, а ця людина десь там, я не знаю, в Росії, там якомусь Ростові-на-Дону чи ще десь. Я говорю, ти звернися до пастора місцевого, ти поспілкуйся. Я, можливо, знайду якийсь телефон там чи, чи ще щось, це зараз не проблема знайти. І я раджу людині поспілкуватися вживу, коли вони можуть разом помолитися, коли вони можуть разом поспілкуватися, це, це зовсім інший рівень.
Ну, от якраз тоді до, <clears throat> до цього запитання. Ось молодь, сьогоднішня молодь, вона шукає спілкування.
Угу.
Соціальні мережі надають можливість цьому знайомству, ширшому знайомству.
Надзвичайні можливості, скажімо.
Та, надзвичайні можливості ширшому знайомству, вибору друзе, друзів за іншими уподобаннями, інтересами, яких, можливо, людина не може знайти.
Угу.
Вона там люд, молода людина, чи просто людина, не обов'язково молода, сьогодні це і дорослі люди, більш розкута в соціальних мережах. І ви, ось ваша діяльність, також, як ви сказали, ви є молодіжний пастор, і для вас соціальна мережа – це, власне, для цього, щоб чимось допомогти, так, молодим людям в спілкуванні і познайомити їх з чимось більшим, ніж просто, напевно, людське спілкування. Якщо так прямо сказати, то ви використовуєте соціальні мережі для проповідування.
Не зовсім. Як я вже сказав, як, говор, як говорять ось ті люди, які заробляють гроші, вони говорять, що в соціальних мережах ти нічого не продасиш.
Угу. Угу.
Ось. В якійсь мірі, можливо, це не можна так порівнювати, але все ж таки в якійсь мірі порівняю. Проповідувати в соціальних мережах навряд чи можна. Соціальні мережі для того, щоб знайти друзів. І я спілкуюсь, я веду декілька сторінок, наприклад, там ВКонтакті, там одна із них називається «Я лідер». І я там публікую різні там статті, різні вислови про лідерство. І людям цікаво, хоча я, звичайно, висвітлюю, висвітлюю біблійний погляд в якійсь мірі на погляд на лідерство, ну, для прикладу.
Угу.
Ось, тому я знаходжу друзів. Якщо вони в мене запитують про те, хто я, чим я живу, я їм розповідаю. Ось, і моя мета – знайти друзів і, можливо, навіть своїм життям, своїм спілкуванням засвідчити про, про Христа, про, ну, про істину, яку я, в яку я вірю.
Е, в мене підростає двоє дітей.
Угу.
Е, доньці зараз от вже має виповнитися скоро десять років.
Угу.
І хоча доступу до комп'ютеру я їм практично не даю, тому що в мене ноутбук, я постійно з ним якби, ну, подорожую чи їду на роботу.
Угу.
Але останнім часом я бачу, що моя дитина, ну, це вже вік такий, коли вона вже починає цікавитися багатьма речами. І, скажімо, я, от, направду кажучи, я боюся дати своїй дитині доступ до, не тільки до соціальних мереж, а до інтернету взагалі. Але якщо я ще можу, застосовуючи різні там фаєрволи там, чи фільтра, я можу відключити різні там ем, сторінки з таким ем, контентом, який заборонений, скажімо, для дитини.
Захист сайти. Угу.
То в соціальних мережах я не можу заборонити дитині додавати друзів, які можуть виявитися хто зна ким.
Угу.
Я би навіть боявся, направду кажучи, щоб моя дитина дружила чи спілкувалася з якимось, ну я перепрошую, звичайно, але з пастором.
Це, ага.
Я ж не навіть з пастором.
Угу.
Я ж не знаю, хто це там, що він цій дитині розповідає. Ну, скажімо, це сьогодні дитина, але ще два-три роки це підліток. І мене, наприклад, цікавить, от ви мені, як батькові, які би ви мені могли дати поради взагалі батькам-глядачам, як, як контролювати, які поради, як уберегти дитину?
Угу.
Практичні, конкретно кроки.
Угу. Ну, по-перше, я хотів би дійсно порадити, я сам батько, <laughs> також дочка, можливо, трішки менше, але е, по максимуму, скільки зможете, тримайте е, дітей від соціальних мереж, від інтернету, скільки зможете тримати.
Це, це по-перше, тому що дійсно, бачите, коли ми вже дорослішаємо, у нас з'являються ось ці фільтри, про які ви говорили вже тут, в голові. Не просто ось там, що ми можемо захистити, а в голові. І якщо я клікнув на ту сторінку, я побачив, що там щось не те. Все, я, я виклю, ви, вимкнув і далі не йду. Ось, діти ще цього не навчені. І тому потрібно все ж таки тримати подалі. Я розумію, що це дуже складно і довго тримати не будеш, але е, якщо дитина зареєструвалася в соціальних, в соціальній мережі якійсь, е, домовляйтеся з нею так. Якщо ви дозволяєте це, у вас обов'язково має бути доступ до її сторінки. Обов'язково, тому що зараз дуже багато людей, е, які, ну, недобрих людей, скажімо так, які е, також користуються цим рівнем довіри в соціальних мережах, і вони спілкуються з дітьми і далі роблять не дуже хороші речі. Ось, тому е, потрібно мати доступ до сторінки, тобто логін, пароль обов'язково потрібно мати. Це найперше.
Зрозуміло.
Ну, а як от,
І пояснювати, обов'язково пояснювати дітям, що це таке, хто там може бути і, і так далі.
е, ну, а якщо йде мова вже ось про більш дорослих, е, юнаки, дівчата, навіть дорослі люди, які вже мають цю залежність.
Угу.
Тому що сьогодні, ось як Олег представив, що це навіть вражає ця інформація, тому що для більшості людей, ну подумаєш, зайшов, вийшов, ну хіба це, це ж не наркотики, не тютюн, не алкоголізм. Оце біда, а це хіба біда? Але спеціалісти представляють, що і це може бідою бути. Які ознаки, е, перше, які ознаки того, що у людини є залежність? І що робити, якщо та, що вона таки є?
Якщо вона таки є.
Ну, я думаю, що, звичайно, ніякий алкоголік вам не скаже, що він алкоголік, не признається. Ось, тому це видно завжди збоку. Коли ти спостерігаєш, ну, це явно видно, якщо людина там просижує, взагалі не вимикає соціальні мережі, вона там щось робить, працює на комп'ютері, але там ВКонтакті постійно відкрито і так далі.
Угу.
Звичайно, це може бути залежність, коли постійно перевіряє новини, постійно той самий Твіттер, я потім розкажу, що це таке.
<laughs> Дякую.
<laughs> Ось, коли він постійно читає. Чому це, чому це приваблює? Тому що там постійно щось нове.
Угу.
Постійно щось нове з'являється.
Постійний потік інформації.
Так, так. Чому, наприклад, от люди чекають новинок, там, наприклад, техніки Apple, так? Тому що це щось знову нове, це щось ще нове. І виробники ось цієї продукції, вони цим користуються. І тут, от, наприклад, можливо, ви, можливо, навіть за собою помічали, коли заходиш в інтернет, щось там зробив, що потрібно, і, ну, вже не знаєш, куди зайти, але, але ще так, бездумно бродиш куди ще, ну ще сюди зайду. Вже нібито вже й спати пора, але ну ще сюди зайду. Ось, звичайно, таке може бути. Тут потрібно, е, В якійсь мірі, да, так.
То це ознака? Ознака? Якщо я просто вбиваю, нема що, я просто безцільно туди-сюди.
Ні, якщо, якщо немає чим зайнятися, і, і ви вбиваєте просто час, хоча я не радив би цього робити, є більш корисні заняття.
Так. Угу.
Mm-hmm. Але коли ти, коли ти розумієш, що вже третя година ночі і пора вже спати, але ти не можеш відірватися.
Ага. Або щось інше треба робити. Робочий час, роботи інші.
Або щось інше треба робити, так, але ти не можеш відірватися від цього. Так, звичайно, в якійсь мірі це залежність. Звичайно, там може бути градація, хтось більш залежний, хтось менш залежний. Але тут потрібно, щоб друзі, напевно, допомагали, щоб витягували, там, я не знаю, футбол якийсь пограти чи ще щось.
Та друзі там само сидять.
<laughs> Тоді батьки, я не знаю, ну шукати людей, які могли б допомогти вирватися з цього.
А сам я собі якось допомогти можу в такій ситуації? Коли я все-таки я оцінив,
Е, так?
Ну, наприклад, там ми зрозуміли після розмови з вами, що якщо це третя година ночі, я просто гуляю, вже немає куди зайти, але все одно гуляю.
усвідомив. Так. І я усвідомлюю, розумію, що щось не то, але залежність, що мені може допомогти?
В першу чергу, е, ну, якщо ви дійсно осознали, це вже перший крок. Якщо ви дійсно розумієте, що ви залежний, це вже перший крок і дуже величезний крок, тому що багато хто до цього кроку просто не доходить. А далі потрібно, ну, це від як будь-якої залежності. Потрібно просто вирішити, прийняти якесь рішення і е, ну, рішення відмовлятися, можливо, або обмежити свій доступ до цього. І, і, і не робити цього. Сила волі.
Ну, я вирішив, я вирішив, желізно.
Так.
Але от нема сили.
Не роби. А, звичайно, я, як християнин, я можу порадити, просити допомоги у того, хто може дійсно дати силу і допомогти. Я вірю в Бога. І я свої всі проблеми, всі, а це також у людини може бути проблема, я покладаю йому, довіряю йому.
Звичайно.
Він допомагає. Тому що я нічого сам зробити не можу. Ну, що понад моїх сил, особливо з цією залежністю чи ще чимось. Він може допомогти. І він дає сили, і я реально в своєму житті це бачу. Тому я раджу, якщо ви бачите, що є спокуса засидітись далі, просто візьміть і помоліться, скажіть: Боже, я не можу з цим нічого зробити. Допоможи мені. Він допоможе.
Ну, а ще питання таке. Людина, взагалі людина може жити без соціальних мереж в наш час?
Звичайно, <laughs> чому ні? І багато людей живуть, і спокійно живуть, і щасливі. Можливо, навіть щасливіші, ніж ті, які там постійно живуть в соціальних мережах.
Угу.
Реальне життя, реальне спілкування – це найкраще спілкування. Воно ніколи не замінить, я знову ж таки вже вкотре повторюся, воно ніколи не замінить, не може бути замінене віртуальним. Ось. Але е, соціальні мережі – це те, що ми можемо все ж таки використовувати на добро. У всякому разі, так як я роблю це я. Ось. Стараюсь сам <laughs> не, не бути залежним і в той же час допомогти молоді, е, де я тільки можу допомогти.
А ще таке, вибачаюсь, якби у мене третє, але бо вони взаємопов'язані.
Угу.
Чи може людина е, знайти зміст життя, тому що, як правило, в соціальних мережах шукають цього спілкування, щоб наповнити чимось зміст життя. Е, чи може молода людина, просто людина знайти цей зміст життя е, поза соціальними мережами, тому що шукають цього контакту душевно е, в реальному житті?
Угу.
Чи, от, чи по-іншому в соціальних мережах тікають ніби від життя дуже часто, від реального життя, ховаються від реального життя, від його проблем.
Угу. Ховаються.
Е, чи може людина в дійсності знайти реальність в реальному житті те, що вона шукає в соціальних мережах?
Е, раніше, раніше соціальних мереж не було, і люди знаходили.
Так.
І я раджу сьогодні, звичайно, можна завдяки соціальним мережам це знайти, якщо на правильні сторінки заходити, з правильними друзями дружити і так далі. Але все ж таки, ну, смисл життя можна знайти, ну, я переконаний в цьому. І я можу вам сказати те, в чому я переконаний. Можна знайти в Слові Божому, в Біблії. Ось, це Біблію не замінить ні ВКонтакті, ні Фейсбук, ні Твіттер, ні Однокласники. Біблія – це ось цей, це повідомлення, оцей меседж, смс-ка, <laughs> чи я не знаю навіть як назвати, Бога.
Соціальна мережа, в якій людина входить в контакт з її.
Так. Так, але цю, цю мережу заснував Господь. І тому, якщо ми хочемо спілкуватися, читайте повідомлення, які вам пише Бог, відкривайте Біблію, пишіть йому повідомлення, моліться.
Ну і це, мабуть, буде останнє запитання. Ми говорили сьогодні, що соціальні мережі, ми бачили точку зору, що це є зло в якійсь мірі, це щось негативне, це те, що робить людину залежною. А з другого боку, ми обговорили і плюси соціальних мереж, ми говорили те, що є хорошого в них. Якби е, вам потрібно було зараз вивести, і вам потрібно це зробити, золоту середину, що би ви сказали? Соціальні мережі – це.
Соціальні мережі – це е, інструмент, яким потрібно правильно користуватися. І просити у Бога мудрості, е, як ним користуватися. Е, якщо я... Та будь-якою річчю можна вбити, або її використовувати для добра. Тому потрібно, ще раз повторюсь, просити у Бога мудрості, як користуватися соціальними мережами і використовувати це саме для добра, саме для того, щоб, ну, я це роблю для того, щоб розповісти людям про Бога.
Ну що ж, а ми на цьому будемо прощатися з нашими глядачами. Шукайте нас в соціальних мережах.
І використовуйте соціальні мережі для вашого власного збудування, щоб це ви дійсно відчували, що вас збудовує, а ви не деградуєте.
До побачення і Божих вам благословень.
Щасливо!